Так, колеги, всім привіт. Як я і говорив, цього року дуже багато експериментів схотілося зробити. І по соняшнику не виключення. Один експеримент на гібриді Є С Белла від Лідеї з різними нормами висіву по густоті. І ще один експеримент по Еліті Select, по Берекету. Оце, до речі, він, бачите, красавчик. Один в один. Да, кошики невеликі, я думаю, більше тридцяти тут не буде. Ну, він сам по собі ранній. Але дивіться, по хворобам, по стійкості непоганий. Зайдемо трошки всередину. Е, по хворобам, бачите, іржою уражується, але фомоз, альтернарія його навіть е, не так побила, як е, гібриди інших компаній. Ну, бачите, по совці погризено є, листя також пошматовано, але не дуже багато. І ось є вовчок, але бачите, це він лізе вже, уже коли, так як він п'ятирасовий, тут оброблялося євролайтінгом. Е, дощове літо, в принципі, було, то можете бачити, падалиці не сходили, єврік держе, але мені сама дія його на амброзію не, по, не сподобалась. Ось бачите, е, злакові підсохли і все одно е, питаються ось підрости. Норма була мінімальна літра, щоб зменшити, мінімальна була післядія. Ну, в принципі, при таких опадах і взагалі тут не повинно бути. Е, що хочеться сказати, ось по... Отак він виглядає. Якщо ви замітили, то, бачите, міжряддя широке. Чого ж так? Що тут не так із ним? А все з ним так, просто ось вам іде вже тридцять восьме міжряддя. Отаке красиве, де теж, бачите, ось просвічуються рядочки. І ось іде, видно лесінку, ось камера паралельно ґрунту, то ось закінчується тридцять восьме і зразу сімдесяте. Загущено в рядкові і сантиметрів на десять-п'ятнадцять кошики пішли вище. Тобто отут розріджений посів, отут він мені по груди, тут трішки вище. І тут, бачите, ну також вирівняний, але пригає більше-менше. Тут ось на вигляд рівніше. По кошикам, в принципі, однакові, так нічого не скажеш, два-три центнери по, по врожайності на глаз. Але е, ваги обов'язково це покажуть і доведуть, якщо, звісно, буде перевага. Можемо бачити Пошкодження совкою є, але воно вже було давно, воно заростає. Та ось, в принципі, вона також геть від ціля. Е, по листковій масі, бачите, невелика вона цього року. Е, хоча тут були і добрива стартові, азотні. Попередник тут був кукурудза. З осені тут нічого не вносилося амофосу цього року. Е, скажімо так, і не, е, і не екстенсивна, але не інтенсивна технологія, це точно. То по висоті він невисокий, гарно. Його можна зараз заходити, е, проходити, бризкати навіть не, самохид, не самоходкою, а пробувати навісним оприскувачем. Але немає потреби, так як по листі, дивіться, ще листя скільки збереглося, це раз. І тут дуже е, не пошкоджено совкою. А там на іншій ділянці там більше пошкоджено, але там і соняшник такий в рівні з головою, там не зайдеш. А тут би й зайшов, так е, немає потреби, бачите, не бачу. Можна фунгіцидом підлічити оці рани, але е, при даних обставинах і ціні на продукцію неадекватній, то е, не знаю, чи, чи є доцільність у такому агрозаході. Е, ну, в принципі, оце ось і все, що хотів показати по даному експерименту. Не тільки різні норми, а цього року і різне міжряддя. Гібрид однаковий, норма однакова. При старті давалося порядка вісімдесят дев'яносто кілограмів карбаміду в діючій речовині, тобто тридцять п'ять сорок кілограмів азоту для старту після попередника кукурудзи. Складних добрив не було, та вони б і не спрацювали, так як, е, самі знаєте, весна була дуже посушлива. Ось вам краєвий ефект. Отакі кошики повинні бути, навіть отакі при зарядженій технології, але е, все це буде, але не цього року. Ну а для цього року і отакий ось вид досить таки непоганий. Так, всім дякую за увагу, слідкуємо далі.